Ворог тліє, де калина червоніє. Це гасло штурмової бригади «Червона калина». Її прапор – один із понад чотирьох десятків, що у холі міської ради.
Він дається тільки особливо тим, хто нас постійно підтримує і масштабно підтримує. Тому цей прапор треба ще заслужити.
Червоній калині та ще понад півсотні бригад та військових частин Вінницька територіальна громада допомагає на постійній основі. Міська рада спільно із Міжрегіональним координаційним гуманітарним штабом завжди відгукуються на запити військових, яким така підтримка вкрай необхідна.
Якщо засоби РЕБи працюють, значить і піхотинець може дойти до тієї позиції і зберегти своє життя. Якщо він знає, що у нас є багато дронів, то він знає, що його прикриють з повітря. І аеророзвідка буде заздалегідь бачити, чи ворог підступає до них. Тому все це дуже важливо і це дуже великий внесок і дякую.
Допомога фронту – пріоритет номер один. У 2024-му на безпеку та оборону в бюджеті Вінницької громади було закладено більше 980 мільйонів. Однак за підсумками року вдалося направити 1 мільярд 300 мільйонів.
При прийнятті бюджету 2024 року ми так і говорили, якщо в нас буде більше надходження, звичайно, пріоритетом буде безпека, оборона, і ми будемо ці кошти направляти саме на потреби військових підрозділів, частин. Саме завдяки такій, знаєте, злагодженій роботі нашої команди і в цілому нашої територіальної громади міста Вінниці, і активності бізнесу, і збільшенню кількості релокованого бізнесу, і збільшилася і дохідна частина бюджету. Ми змогли направити 1 мільйон 300.
Запитів від оборонців на ту чи іншу техніку завжди багато, оскільки це війна технологій, на першому місці, звичайно ж, дрони, бо вони допомагають берегти життя наших захисників.
Дрони виконують різну роль на лінії фронту, не тільки як дрони камікадзе для ураження. Також завдяки дронам доставляється різна допомога бійцям, будь то медикаменти, продукти харчування, батареї до радіостанцій. Завдяки дронам туди, куди не можна підійти безпечно, да, і передати це все. Також дрони виконують роль розвідки повітряної.
За третій рік повномасштабної війни справжнім щитом для української лінії оборони стали ось такі мавіки. Завдяки вбудованим тепловізійним камерам військові бачать ситуацію вночі та не підпускають ворога до своїх позицій. А тепер бійці використовуватимуть цих пташок не лише для розвідки, а й для ураження.
Цей Мавік, який я тримаю в руках, він споряджений з системою скиду з осколковим боєприпасом.
Який, ну, може мінуснути пару ворогів, якщо вони навіть на відстані там 5-10 метрів один від одного. Дуже, дуже збалансований, гарний боєприпас.
54-та окрема механізована бригада теж одна із тих, кому Вінниця допомагає від початку повномасштабного вторгнення.
Від імені територіальної громади хочемо вам подякувати за вашу мужність, за ваш героїзм. Вінничани дуже це цінують. Дякуємо.
Дякуємо вам. Ви не уявляєте, яку роботу ви робите тут для нашої підтримки.
Частими є запити оборонців і на ось такі баги. Їх виготовляють вінницькі умільці. За рахунок швидкості та маневреності на цих авто можна довозити продукти чи боєприпаси на саму передову лінію, а також евакуйовувати поранених з поля бою. Військові кажуть, ці баги не раз рятували в екстрених ситуаціях.
Машина дуже продумана, гарна, дуже продумана. У нас був випадок, коли відірвало переднє колесо вибухом, і хлопчина не розгубився, 6 кілометрів задом. Просто волочив передок за собою, але вивіз поранених і все нормально, живі. Вінниця, блін, вона стала мені як домом завдяки друзям, які познайомили із Сергієм Анатолійовичем. І найпотужніша, от реально для нашої бригади, для нашого підрозділу, найпотужніша допомога йде від Вінницької громади.
Півсотні позашляховиків передала цьогоріч оборонцям Вінницька громада спільно з міжрегіональним координаційним гуманітарним штабом. Автомобілі отримали в тому числі і підрозділи, які полюють на ворожі шахеди. Вони чергують 24 на 7, а завдяки такому транспорту можуть швидко переміщуватись місцевістю, реагуючи на зміну бойової обстановки.
Основне сьогодні – це перемога. Тому ми маємо об'єднати всі свої зусилля для того, щоб максимум допомогти нашим хлопцям і дівчатам на передовій. Ну і безпека Вінниччини теж в пріоритеті, тому що це економіка, це життя людей, це навчання, це все, що потрібно для підтримки Збройних сил.
А щоб захистити автівки та позиції українських захисників, громада забезпечує їх засобами радіоелектронної боротьби. Нещодавно сучасний комплекс «Нота» отримала Вінницька 120-та. Військові кажуть, така техніка на фронті на вагу золота.
Засіб, в принципі, предназначений протидії технічним засобам розвідки, всяким крилам, які дальньої дії так само розвідують. І ми за цим засобом можемо давити, протидіяти десь близько до 15 кілометрів, перекривати по дальності.
Реби, тепловізори та тепловізійні приціли, прожектори, бандера-пауери та паливозаправники. Місто завжди намагається знайти те, чого потребує той чи інший підрозділ. Що не можуть придбати, надають у вигляді субвенцій.
Що було нелегко виконати, то ми направляли субвенцію. Звичайно, у нас були і намагання купляти там відповідні, наприклад, реби, да, купляти, але кожен підрозділ має свою специфіку до тих чи інших технічних характеристиків цих ребів. І тому ми вже вирішили, що будемо направляти відповідну субвенцію. Досить важливе питання – це придбання паливозаправників. Через субвенції, які ми передали військовим частинам, було придбано таких 5 паливозаправників. Вони сьогодні досить ефективно себе показують якби для виконання різних логістичних завдань.
Щоб забезпечити гігієну військових у польових умовах, на фронт відправляють сухі душі та мобільні лазні. Бійці кажуть, на передових позиціях часто не мають змоги прийняти душ, випрати речі та освіжитись, тому лазне-пральні комплекси – вкрай необхідний подарунок.
Такий виріб необхідний у Збройних силах. Скажімо, чим більше їх буде, чим краще. Чому? Тому що санітарна обробка, помивка особового складу завжди, якщо військовослужбовець, скажімо так, боєць чистий, то в нього зовсім інший настрій, геть зовсім інша тяга до, скажімо, ведення бойових дій.
Забезпечити теплом оборонців на фронті – наше завдання взимку. Тож вінницькі майстри виготовляють спеціальні окопні пічки. Конструкції легкі, мобільні, дозволяють і обігріти приміщення, і висушити одяг, і приготувати їжу.
В цьому році ми всю допомогу, пов'язану іменно з теплом, робимо отакими невеличкими окопними пічками. За допомогою звичайної окопної свічки вона опалює приміщення до 15-20 квадратних метрів. А саме головне, вона майже не коптить, не потребує виводу димохода. І це безпечно, бо її не бачить тепловізор.
А от розвідувати позиції ворога тепер буде розроблений та створений у Вінниці безпілотник «Щедрик». Він офіційно заступив на службу. Міноборони кодифікувало і допустило БПЛА до постачання у підрозділи Збройних сил. Літальний апарат має одні з кращих характеристик. Він недосяжний для більшості вогневих засобів протиповітряної оборони противника і здатен вести розвідку і вдень, і вночі за будь-яких погодних умов. «Щедрик» – це проєкт міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу.
Найголовніше – це перемога. Перемога над тим злом, уособленням якого є Путін. Для нас дуже важливо, щоб ми от всі наші можливості, які є, направляли на підтримку саме наших Збройних сил України.
На підсилення захисників Вінниця спрямовує усі сили і часто отримує фідбек від оборонців.
Декілька тижнів тому ці FPV-дрони здійснювали доставку окупантам квитків прямо до пекла.
В бліндажі, танкові люки, дверцята машин. І повірте, не один десяток окупантів вже гріється в пекельному вогні. Дякуємо кожному з вас за допомогу і сподіваємось, що ви допомагатимете і надалі. А ми будемо бити окупантів, поки останній з них не покине нашу землю, живим чи мертвим. Разом до перемоги! Слава Україні! Героям слава!